Привіт, мої любі! Ми сьогодні будемо розраховувати ваш аркан року. Я знову ж таки наголошую, що всі ми з вами абсолютно різні, і аркан року у кожного буде свій. Аркан року, тобто на, наприклад, скільки вам років, да, ми саме і будемо розраховувати, що для вас наразі актуально. Спочатку ми навчимося це розраховувати на матриці за допомогою нумерології, як і звідки беруться. Хочу сказати, що аркан року – це не один арканчик, це їх завжди три, троїчний код, який діє не один рік, а рік і три місяці. Троїчний код, який діє рік і три місяці. В наступному відео я дам коротеньку характеристику щодо кожної енергії, їх всього двадцять два. Тобто ви розрахуєте наразі, я буду намагатися вам роз'яснити, ви подивитесь наступне відео, випишете енергії, які у вас активні на саме ваш період року, а потім ви побачите плюси, мінуси, чого потрібно остерігатися, що потрібно не робити, навіщо вам цей період. Хочу сказати, що ми з вами всі індивідуальні, як сніжинки, немає єдиного правила, розкладу, розбору на всіх. Кожен з нас переживає свій певний період. І саме нумерологія дає більш точніше індивідуальне розуміння цього. І так, ви вже в мене на каналі YouTube навчилися, я маю думку, навчилися розраховувати свою матрицю. Да? Тобто навчилися дитячу батьківську карму по даті вашого народження, вища суть, да, це місяць вашого народження, матеріальна карма, кармічний хвостик, лінія чоловічого і лінія жіночого роду. На відпрацювання певних програм, наприклад, лінія жіночого роду, це відчувається в тридцять років. Да, в тридцять років особливо це відчувають, мега відчувають жінки, тому що вони досить часто ловлять себе на, на думці, боже, наразі я як мати. Саме відпрацювання лінії жіночого роду. Матеріальну карму ми вираховуємо в сорок років, ми її відпрацьовуємо в сорок років, матеріальну карму. І після сорока у нас змінюється призначення. До сорока для себе, після сорока для людей. Якщо ви чули фразу «в сорок років життя тільки починається», я думаю, що вона має місце бути. Досить у великої кількості людей призначення змінюється кардинально. Наприклад, до сорока це був чотирнадцятий аркан помірний, після сорока шістнадцятий аркан, да? Тобто руйнувати і будувати, більш актуальні питання.
Звичайно, в сорок років ми відпрацьовуємо матеріальну карму. Якщо наша матеріальна карма була в плюсі до сорока років, нас життя не обнулить, тобто нам дадуться нові можливості. Якщо ми тут люто мінусили, звичайно, в сорок років досить часто люди можуть позбавитись багато чого. Потрібно враховувати завжди два-три роки в плюс, тобто на відпрацювання основних програм, да, кодових та матеріальної карми або відкриття розуміння своїх талантів. Отже, ми розрахували основні точки по нашій матриці. двадцять років – це у нас лінія талантів і арканчик знизу нашого кармічного хвостику. В тридцять років це лінія жіночого роду, да? В сорок років матеріальна карма, в п'ятдесят років і десять це лінія чоловічого роду, да? Тобто ми вже основні точки по десяти рокам ми вже з вами розрахували. В принципі, загальне розуміння, що наразі ми проходимо, ми також маємо. Тобто, якщо вам район тридцяти років, ви зараз відпахуєте лінію жіночого роду. Потрібно вивчати, зрозуміти, які помилки допускали в лінії жіночого роду, а можливо навіть повторення ситуацій, да, як було у матері там, чи у бабусі по лінії матері. В сорок років ми, звичайно, для нас досить актуальне питання розуміння себе, да, і щодо грошей, тому що в сорок років йде момент відпрацювання матеріальної карми. Ми наразі будемо вираховувати, наприклад, вам тридцять п'ять років. Яка сила і які енергії, звичайно, для вас є досить актуальними в тридцять п'ять років. Для того, щоб вирахувати тридцять п'ять років, вираховується завжди посередині. Тобто, наприклад, для того, щоб вирахувати вам від двадцяти до тридцяти, да, вам потрібно завжди починати з двадцяти п'яти. Чи, наприклад, вам від сорока до п'ятдесяти, вам потрібно починати із сорока п'яти, вираховування із середини. Нам тридцять п'ять років. Да? Тобто, для того, щоб вирахувати, який арканчик буде для нас контрольний в тридцять п'ять років, ми плюсуємо енергію від в тридцять і сорок. шістнадцять плюс вісім. шістнадцять плюс вісім дорівнює двадцять чотири. Якщо кількість більше двадцяти двох, ми плюсуємо між собою. два плюс чотири дорівнює шість. Тобто в тридцять п'ять років ми будемо проживати енергію шостого арканчику. Да? Наприклад, якщо вам не тридцять п'ять років, да, а, наприклад, тридцять два тридцять три, знову ж таки вираховуємо посередині.
Ем, на цьому прикладі, да, ми вирахували ось тут, наступний, перше, да, ось тут ми вирахували, друге, ми вираховуємо серединку між серединками. Ось так воно вираховується. Да? Третій етап ми вираховуємо ось цю серединку між собою. Знову ж таки, на практиці, щоб вирахувати тридцять п'ять, нам потрібно вісімнадцять, шістнадцять, прошу вибачення, додати вісім. шістнадцять плюс вісім – двадцять чотири, два плюс чотири дорівнює шість. Шоста енергія тридцять п'ятого. Потім ми плюсуємо між собою ось ці цифри, і ми знаходимо серединку ось цього. Да? шістнадцять плюс шість дорівнює двадцять два. двадцять два ми вписуємо включно. Все, що більше двадцяти двох, ми плюсуємо, а саме двадцять другу енергію ми вписуємо. В даному випадку на періоду тридцяти двох — тридцяти трьох років у нас буде діяти двадцять друга енергія. На період тридцяти п'яти – шоста енергія. Якщо ми ще хочемо дізнатися період, наприклад, тридцять один — тридцять два, ми що робимо? Ми плюсуємо знову ж ось ці енергії, да? шістнадцять плюс двадцять два, для того, щоб знайти серединку в цьому. І так, шістнадцять плюс двадцять два дорівнює тридцять вісім, тридцять вісім більше, ніж двадцять два, три плюс вісім дорівнює одинадцять. Отже, у нас ось тут буде одинадцята енергія. Якщо ми хочемо знайти ось, ось цю енергію, нам потрібно ось цю половинку центральну приплюсувати до цього. двадцять два плюс шість дорівнює двадцять вісім, двадцять вісім більше двадцяти двох, два плюс вісім дорівнює десять. У нас тут виходить десята енергія. Знову ж таки, роз'ясняю. Дві ключові основні енергії. Вираховуємо завжди із серединки. Із сорока п'яти, тридцяти п'яти, двадцяти п'яти, п'ятнадцяти із серединки. Для цього ми плюсуємо між собою сусідні енергії, які нам відомі. Да? Ми получаємо першу цифру. Для того, щоб дізнатися в період між сорока і сорока п'яти, ось цей період, ми знову плюсуємо в серединку. І у нас буде друге число. Для того, щоб дізнатися ось цей проміжок, да, часу, це від тридцять один, ну, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, да, ось цей проміжок часу, ми плюсуємо ось ці енергії, і у нас виходить Ось третя енергія. Да? Ось по такій схемі, плюсуючи між собою в серединку, починаючи із п'яти ключових перше, потім ще половинимо, а потім ще половинимо, ми знайдемо всі наші енергії, які для нас будуть програватися, на прикладі, в даному випадку від тридцяти до тридцяти п'яти років. Ми вирахували, що в тридцять п'ять років це буде шоста енергія, так, в тридцять два тридцять три це буде двадцять друга енергія, тридцять один тридцять два це буде одинадцята енергія, і тридцять три тридцять чотири це буде десята енергія. Ось так ось вони вираховуються. Перший, тепер ми дивимося наш аркан року. Наприклад, нам тридцять п'ять років. Ми вирахували, що тридцять п'ять – це шоста енергія. Виписуємо шоста енергія. Перша енергія, яка актуальна для нас, відпрацювання її у нас уже є. Для того, щоб знайти троїчний код, нам потрібно провести пряму між тридцяти п'яти і сімдесяти п'яти років. Ось так. Да? Ось. І вирахувати, тобто воно йде ось так ось, ось цю частинку таким же самим чином, як ми вирахували ось цю. Для того, щоб вирахувати сімдесят п'ять, пам'ятаємо, дві крайні плюсуємо між собою, да? сімнадцять плюс п'ять дорівнює двадцять два, двадцять друга енергія. Для того, щоб вирахувати серединку серединок, плюсуємо двадцять два плюс п'ять дорівнює двадцять сім, два плюс сім дорівнює дев'ять. Пам'ятаємо, що все, що більше двадцяти двох, ми плюсуємо між собою. Для того, щоб вирахувати ще одну серединку серединок, да, ось, ми дев'ять додаємо двадцять два. дев'ять плюс двадцять два дорівнює тридцять один, тридцять один більше, звичайно, у нас, ніж двадцять два, три плюс один – чотири. І так само для того, щоб знайти ось цю серединку серединок, ми плюсуємо дев'ять плюс п'ять, да, дорівнює чотирнадцять. І у нас тут буде чотирнадцять енергія. Лінією ми проводимо від дати і числа, яке нам потрібно, через центр проводимо в іншу сторону нашої матриці. І у нас виходить шість і двадцять два. Тобто керуюча енергія аркан року буде шоста енергія та двадцять друга. Нам тридцять п'ять років.
тридцять п'ять років. Тут у нас шоста енергія. Ми проводимо лінійкою через центр в іншу сторону матриці. Тут у нас двадцять друга енергія. Для того, щоб вирахувати третю енергію, нам потрібно приплюсувати шість плюс двадцять два дорівнює двадцять вісім. двадцять вісім більше двадцяти двох, два плюс вісім дорівнює десять. І нам тридцять п'ять років. Основні контрольні енергії, які у нас працює, це працює код шість, двадцять два і десять. Тобто шість тут, проводимо лінійкою, вираховуємо такий же кусочок по серединкам тут двадцять два і плюсуємо. Нам тридцять п'ять років, у нас шоста, двадцять друга, десята енергія, зрозуміло, да, скільки взялось? Потрібно шість плюс двадцять два. Дорівнює двадцять вісім. два плюс вісім дорівнює скільки? десять. І ось на прикладі нам не тридцять п'ять, а тридцять чотири роки. У нас тут яка енергія? Десята. Да? А тут проводимо лінійку, яка енергія? Четверта. Тобто десять плюс чотири і чотирнадцять. У нас такі, нам, наприклад, нам тридцять чотири роки, да? У нас тут десята енергія, плюс проводимо лінійкою четверта енергія і третя у нас енергія сума десять і чотири. десять, чотири і чотирнадцята енергія. Я маю думку, що роз'яснила. Якщо будуть питання, звичайно, пишіть в коментарях. А наразі наступне відео буде, де я буду роз'ясняти значення ваших арканчиків, які випали саме на ваш період року. Я буду говорити від третього до двадцять другого аркану, да, для того, щоб ви після того, як вирахували, продивилися мої відео, наприклад, у вас десята енергія, і я буду говорити плюси, мінуси, що може бути і що потрібно уникнути. І таким чином у вас буде невеличка особиста шпаргалочка, що потрібно і що не потрібно робити саме в цьому році.